В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Повномасштабне воєнне вторгнення ер еф в Україну. двісті друга доба. Вночі ворог обстріляв ураганами та градами Нікополь, Червоногригорівську та Марганецьку громади. В інших громадах ситуація під контролем. На жаль, у лікарні помер сімдесятиоднорічний чоловік, який постраждав через російський ракетний удар по середмістю Дніпра, що стався одинадцятого вересня. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Висловлюємо співчуття рідним. Більш детально про ворожі обстріли та ліквідацію їх наслідків розповів підполковник служби цивільного захисту Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі російська окупаційна армія знову випробувала обстрілами Нікопольський район, гатили з градів, ураганів та ствольної артилерії по Нікополю, Марганцю та Червоногригорівській громадам. Загалом шість разів. Через ворожі обстріли пошкоджено шістнадцять багатоповерхових та приватних будинків, тринадцять господарчих споруд, стадіон та газогони. Інформація щодо руйнувань зараз уточнюється. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Про обстріли Нікополя більш детально міський голова Олександр Саюк.
Був обстріл міста Нікополя, на щастя, без постраждалих. Є пошкоджені шістнадцять будівель, це і багатоповерхові, і приватно, приватні житлові будинки. Ми усуваємо недоліки обстрілів, інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Слідкуйте уважно за офіційними телеграм-каналами. І ще хочу звернути вашу увагу на те, що якщо ви бачите підозрілий предмет, незнайомий, будь ласка, не підходьте, не беріть у руки, телефонуйте або ем че ес, або поліцію. Хочу побажати вам доброго дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Про ситуацію на Криворіжжі голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На прикордонних територіях також все спокійно і повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди, на відміну, тож приводу до паніки немає. Віримо Збройним силам України, віримо нашому президентові, і перемога буде за нами в триста відсотків. Тож, шановні, працюємо, виконуємо свої завдання і наближаємо нашу з вами перемогу. Всім гарного дня!
Ніч у Кам'янському минула сигналами повітряної тривоги, повідомив міський голова Андрій Білоусов. Надзвичайних подій на території Кам'янського за добу не зафіксовано. Ситуація стабільна та контрольована. За минулу добу Збройні сили України ліквідували триста п'ятдесят окупантів, сім танків та двадцять дві бойові броньовані машини. Загальні ж бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по тринадцяте вересня орієнтовно склали: особового складу близько п'ятдесяти трьох тисяч трьохсот осіб, танків дві тисячі сто сімдесят п'ять, бойових броньованих машин чотири тисячі шістсот шістдесят дві, артилерійських систем тисяча двісті сімдесят дев'ять, реактивних систем залпового вогню триста одинадцять, засобів протиповітряної оборони сто шістдесят п'ять, літаків двісті сорок чотири, гелікоптерів двісті тринадцять, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ятсот чотири, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі чотириста шістдесят дев'ять. Найбільших втрат противник зазнав на Харківському та Донецькому напрямках. Одне з агропідприємств області передало військовим та переселенцям майже п'ять тонн томатів. Їх виростили у сучасних теплицях. До кінця року там планують зібрати до п'яти тисяч тонн врожаю. Подробиці у наступному сюжеті.
Директор підприємства Сергій пишається тим, що у війну вдалося зберегти колективі виробництво, яке не зупинили.
Основне наше досягнення – те, що ми навіть під час війни зберегли колектив, зберегли підприємство, ми ні дня не простоювали. Ми своїм прикладом показали, що якщо немає там дуже небезпечних загроз, то підприємство повинно працювати, тому що зупинити виробництво – це дуже легко, а відновити його практично неможливо. Тобто, якщо ми б не, нічого не зробили в цьому році, то цей би рік просто підприємство втратило б і, і, і робітників, і можливість запуститися наступного сезону. А ми це зробили. Звісно, ми втратили обсяги виробництва, тому що з такою ціною на енергоносії дуже складно було б Виробити продукцію, яка була б конкурентоспроможна на нашому внутрішньому ринку. Але ми знайшли спосіб, як подвинути сроки виробництва. Втратили незначний обсяг, але підприємство працює, і у нас є можливість годувати смачними і корисними томатами <laughs> наших робітників і наших споживачів.
Томати вирощують у теплицях за сучасними технологіями, використовують безґрунтовий метод гідропоніку. На переконання головного агронома, це дозволяє отримати максимально корисний продукт.
Як субстрат для вирощування ми використовуємо мінеральну вату, яка є нейтральною і в якій немає ніяких патогенів і тому подібного. Насіння ми для, для наших теплиць закупляємо всі за кордоном напряму з Голландії. Використовуємо тільки високоякісні голландські гібриди. Ну, технологія малооб'ємної гідропоніки заключається в тому, що ми використовуємо мінеральну вату і даємо в дану мінеральну вату поживні речовини шляхом поливу, методом фертигації. Фертигація – це полив рослин водою з добривами. І за рахунок крапельного поливу ми дозуємо правильну кількість поливу під кожну рослину. У нас кожна, у нас всі рослини рівномірні і вони отримують правильну кількість мікро- і макроелементів. За рахунок цього ми отримуємо максимальний, максимально якісний і максимально великий урожай томату. От врожайність у нас на даному етапі від сорока до п'ятдесяти кілограмів з квадратного метра. Наш томат максимально безпечний для людей. Ми кожну неділю проводимо випробування на нітрати, на важкі метали і тому подібне. Даний томат є максимально корисним для людей і в ньому вміст нітратів нижчий, ніж в городньому і польовому томаті.
Безпечний біологічний метод використовують і для захисту томатів, вирощують корисних жуків, які борються зі шкідниками. Для запилення закуповують джмелів, їхні вулики просто поруч із рослинами.
Вирощуємо томат давно. Е, Є у нас низові дівчата, які обробляють знизу томати, і є верхові, які працюють чисто на висоті. Знизу дівчата збирають томат, укладають його в ящики, він виїжджає на склад і далі поступає до нашого покупця. Верхові дівчата працюють, вони обробляють зверху растіння, воно росте десять місяців. Для цього ми обробляємо зверху, крутимо растіння і приспускаємо. Для того, щоб дівчата знизу могли діставати і знімати ці кісті.
На підприємстві вирощують чотирнадцять сортів томатів. Їх постачають у населені пункти Дніпропетровської, Київської, Одеської, Харківської, Запорізької областей. Маргарита Кузьменко, Роман Авакян. Новини D один.
Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України спільно з ЮНІСЕФ забезпечать зимовим одягом дітей внутрішньо переміщених осіб. Першочергово одяг буде надаватися багатодітним родинам. Кожна дитина у родині переселенців, а це немовлята і дітки віком від двох до чотирнадцяти років, зможуть отримати теплий сучасний комплект. Набори одягу уніфіковані та підходять як дівчаткам, так і хлопчикам. Для отримання комплекту достатньо зателефонувати до кол-центру міністерства і залишити заявку. Номери телефонів ви бачите на екрані. У застосунку «Дія» з'явилися нові сервіси. Мешканці регіону можуть додати пенсійне посвідчення та англомовну версію своїх цифрових документів. Іноземці – отримати електронну посвідку на проживання. Більш детально заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іван Начовний.
Перш за все хочу зазначити, що цифрова версія документів ваших застосунку «Дія» набула англомовної версії. Це ви можете скористуватися, якщо перебуваєте за кордоном, вам потрібно надати ваші документи для пересвідчення в тому, що вони є справжні, що в них написано для тих чи інших органів влади, де ви перебуваєте за кордоном. Це дуже зручно для наших громадян, що виїхали з початком війни за кордон та вимушені там перебувати в тих чи інших установах для набуття або статусу переселенця, або статусу біженця, або ще деяких там різноманітних послуг, що вони набувають за кордоном. Тож це дуже зручно. Також хочу зазначити, що наша версія документів на автотранспортні засоби, такі як водійські права, техпаспорт, також перекладаються англійською мовою. Це дуже зручно, якщо вам необхідно пред'явити їх поліції за нашим кордоном. Тож у нас в Дії запрацював, повернувся, да, послуга, що була доступна з початку року, це шерінг, шерінг документів на автотранспортні засоби в застосунку «Дія». Да. Це дає можливість нашим громадянам користуватися без наявності пластикового посвідчення техпаспорту на автотранспортний засіб, да, за допомогою цифрової версії цього посвідчення. Да. Ця послуга дуже швидко, швидко, да, налаштовується в застосунку «Дія», там, де належний користувач подає довідку, заяву про те, що він хоче користуватися тим чи іншим транспортним засобом, а власник транспортного засобу розширює свій автомобіль, да, для того чи іншого користувача. Таким чином, в користувача з'являється цифрова версія технічного паспорту транспортного засобу, де написано, що він є належним користувачем, і сервісний центр підписує заяву, дозволяє користуватися цим транспортним засобом. Таким чином, можна без наявності пластику кататися і переміщатися в межах території України, да, показувати на блокпостах та на вимогу патрульної поліції цифрову версію цього документу, що є абсолютно законною підставою для користування цього, того чи іншого транспортного засобу.
Нові сервіси вже пройшли бета-тестування. Є послуга і для пенсіонерів. До застосунку «Дія» можна додати пенсійні двох видів.
Також у нас з'явилася нова послуга – це пенсійне посвідчення. Це те, що <laughs> нарешті, да, чекали наші Вже, шановні громадяни, да, в Дії запрацювало пенсійне посвідчення за віком, воно автоматично підтягується з реєстрів, ті, що сформовані після дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо пенсіонери мають посвідчення у вигляді книжечці паперової, то просто треба звернутися до найближчого відділу пенсійного фонду та замінити це на пластик, який автоматично підтягнеться в застосунок Дія. А якщо у вас є пенсійне посвідчення не по возрасту, да, не по, а якесь інше таким чином, або по інвалідності, да, або по втраті годувальника, то його потрібно просто власноруч додати в застосунок Дія, заповнивши відповідну форму, і воно у вас підтягнеться, також буде автоматично відображатися в застосунку Дія. От. Ще нова послуга, що у нас з'явилася, це є посвідка на тимчасове або постійне проживання для іноземних громадян. Ті, що законно перебувають на території нашої держави, так, вони вже можуть офіційно підтягнути в застосунок Дія перший офіційний електронний документ України, да, який дозволить їм отримати ще більше можливостей та спроможності на території нашої держави.
Для того, щоб нові послуги стали доступними, необхідно оновити свій додаток «Дія». Маргарита Сопільняк, Роман Авакян. Новини D один. Про спорт. Вже завтра донецький «Шахтар» у рамках другого туру Ліги чемпіонів зустрінеться з шотландським «Селтіком». Гірники підходять до матчу у статусі лідера групи. Нагадаємо, «Шахтар» у першому турі розгромив німецький ер бе Лейпциг з рахунком чотири один, а шотландці програли мадридському «Реалу» з рахунком нуль три. Номінально домашні матчі «Шахтар» проводить у Польщі на стадіоні Війська Польського у Варшаві. Початок гри завтра о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Тож не пропустіть матч та вболіваємо за наших разом. І про погоду на середу, чотирнадцяте вересня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від дванадцяти градусів тепла вночі до сімнадцяти градусів тепла вдень. Вітер західний до п'яти метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Українці стали символом свободи, добра та боротьби за правду. Слава нашим захисникам і захисницям! Слава Україні!